Ну гаразд, ми вже всі усвідомили: Дональд Трамп зрадив Україну, зрадив західну солідарність, цінності, на яких вона тримається, і старі альянси. Але чому він це зробив? Суть у його хворобливому нарцисизмі і егоцентризмі. У світогляді Трампа саме він є втіленням західної цивілізації. Не Європа, не Сполучені Штати як нація, не ідеї демократії, а він особисто. Для нас, континентальних європейців, західна цивілізація – це спадщина просвітництва, це декларації прав людини, це Платон, Вольтер, Джон Лок і постійне розширення простору свободи через демократичні інституції. Для Трампа Європа – це гей-паради, трансгендери і одностатеві шлюби. До речі, приблизно так само її сприймає і Путін, у цьому вони напрочуд схожі. Трамп або забув, або ніколи не розумів, що американський народ став тим, ким він є саме завдяки європейським цінностям та культурному просвітництву, що прийшло з Європи. Справа не в протиставленні демократії, диктатури чи капіталізм проти комунізму. Суть глибша – це протистояння між тими, хто прокинувся, і тими, хто досі спить. Росія, наприклад, давно спить, сном темряви і амнезії. Ми це знаємо, ви це знаєте. Але тепер, схоже, Америка прагне влягтися поряд, під ту саму ковдру забуття. Нарцисизм може бути ресурсом до певної межі, але коли він повністю відриває людину від об'єктивної реальності, вона перетворюється на Дональда Трампа, людину, що щиро вірить у власну божественність, гордиться тим, що інший нарцис називає її генієм і при цьому має доступ до ядерної кнопки. У цей момент нарцис стає загрозою для всього людського виду. Саме тому Трамп зраджує старі альянси, саме тому він більше не бачить цінності в солідарності з Європою і Україною, бо він забув головне. Сполучені Штати Америки стали великими не попри Європу, а завдяки їй, завдяки цінностям, які її колись формували. Якщо вона від них відмовиться, вона перестане бути Заходом. І сподіваюсь, ви не заснули, але якщо заснули, то пора вставати.